Доброго ранку! Вітаю всіх на своєму каналі. О, хочу з вами поділитися своїми квіточками, первоцвітами, які радують мою душу і, надіюсь, дуже порадують і вас. О, зацвіли у мене гарні крокуси сорту Губерт, о, які дуже чарівні своєю розкраскою. Оці полосочки просто зачаровують. Ще хочу показати інші крокуси. Ось такі світло-жовтенькі. Здається, це кримський сорт. Можу помилятися. Ой, якщо хтось буде знати точно, який це сорт, може знизу підписати, як правильно. А ще скоро буде цвісти у мене флітілярія. Ось-ось повикидає свої красиві бутони. Здається, вона темно-помаранчевого кольору. Ось іще гарні первоцвіти крокуси, яке вік гарне забарвлення світло-фіолетового кольору. Просто зачаровують. Зацвів гарний жасмін, жовті квіточки, як сонечка. Зачаровують і мене, і моїх бджілок, які літають по садочку. Ось зацвіте форзиція. Ось-ось повинна на днях порадувати своїм також жовтим гарним кольором. Запрошу вас ще на іншу клумбу пройтися зі мною, подивитися, помилуватися цими гарними квіточками. Ось жовтенькі крокуси попадають у кадр, радують, як сонечка. Фіолетові. О, ось оцвілася вже, оцвілися вже перші підсніжники. О, скоро будуть зацвітати голубенькі, голубенькі підсніжнички. О, це мій уголок, який я щойно сформувала із сосенки Wintergold. Надіюсь, що вона скоро розростеться і буде радувати. А це білоцвіт. Мені здається, зараз його пік цвітіння, він дуже гарно виглядає. Ці головки квіток, як вони гарно, чарівно розвиваються на вітрі.
Чемерник квітує, але в цьому році він підмерз. Та й молоденький саджанець був, я його посадила тільки з осені, то він не дуже розрісся. Ось і зацвіла у мене звичайна печіночниця. Голубі гарні квіточки, а тичинки всередині просто не можна надивитися на них. О, також квітують іриси. Ірис ось темно-фіолетовий, це ірис сорту, сорту зараз згадаю, Голландія. Оце темно-фіолетовий, а ще є голубенький. Ми зараз підійдемо до нього. Ось і скоро будуть вже й нарциси цвісти. Так як ми північніше, то у нас усе зацвітає набагато пізніше. Але всі квіточки спішать один поперед одного, навіть примулки деякі вже зацвітають і дарять нам свою красоту. А ось під рододендроном зацвів голубенький ірис сорту ретикулата, який також радіє, як і ми, цьому весінньому теплому сонечку. Нарешті ми дочекалися весни. Ой, ще зацвіла первоцвіт, не знаю, що це за квіточка, забулася назву. Але це буквально сьогодні замітила. Потрібно буде десь пошукати назву. Якщо, може, хтось знає, то підскажіть, будь ласка. Мені буде це дуже, я буду дуже вдячна. Ну і буду закінчувати уже своє весняне відео. О, чекатиму вас на своєму каналі. О, буду ділитися з вами своїми гарними квіточками, які в мене в саду.
Своєю красотою. Дякую, на все добре.